Вітаю вас на нараді до парламентської узгоджувальної конференції. Сьогодні своє питання на порядок денний хочуть винести Олена Оксютенко, голова Всеукраїнської громадської організації «Шлях українців», та Сергій Олійник, голова Всеукраїнської професійної спілки ветеранів АТО і волонтерів. Тож, пані Олено, я надаю вам слово, щоб ви могли озвучити своє питання.
Дякую. Ну, спершу великий привіт голові Тячівської ради народних депутатів, яка повністю відсутня на робочому місці. Жодного разу ми не змогли прийти і побачити навіть секретарку. А великий привіт депутатам Тячівської райради, яка повністю стоїть на боці людей, що знищують природу в Закарпатті. Ну, а тепер я безпосередньо можу вам розказати. Тільки годину назад ми комісією приїхали з Закарпаття, села Лопухів Тячівського району. Ця поїздка була викликана тим, що громадяни звернулися до нас в зв'язку з тим, що Закарпаття практично знищуються гори. Це є наслідком того, що і зсуви, і все таке інше. Забруднення річок, практично екологічна служба і лісова служба, ну, я не можу сказати, не працює, але там її зовсім не видно. Крім того, що стосується села Лопухів, то це унікальне селище. Там люди живуть багато років, можуть самі вести свій бізнес, інвестувати в своє село власні кошти. Тим не менше, я не знаю ще, будемо зараз з'ясовувати, принаймні головний архітектор Маркова Оксана Петрівна, я так розумію, що це все ж таки з її подачі, тому що справа йде саме по проєкту, а також голова адміністрації Тячівської районної за підтримкою депутата Фабриція Івана Івановича принесли таку програму, яку ніхто ще не бачив, до села Лопухів і винесли це все на громадські слухання. Я була здивована, що територіальна громада в селі повністю відсутня, повністю відсутня. А колись вони зареєстрували сільраду, але як вони там працюють, якщо голова сільради собі дозволяє при голосуванні говорити так: піднімайте руки за. У нас є відеоматеріали, принаймні ми можемо це все показати, кому буде цікаво. Ми були на сході села одинадцятого числа, і тому саме, що громадські слухання, які проходили одинадцятого Квітня були сфальшовані.
Угу. Яким чином?
Ну, оцей проєкт, про який я говорю, був винесений нібито на громадські слухання.
Угу.
Мали прийти мешканці села і чи погодити, чи його не погодити.
Угу.
Ну, по-перше, зовсім немає проєкту.
А я перепрошую, когось ознайомили із цим проектом? Сказали, що це за проект, що планується зробити?
Сказали тільки назву проєкту, але проєкту немає.
А змісту взагалі ніякого не дали?
Ніякого змісту, крім е, назва, е, значить, туристично-рекреаційний центр е, Сидовець.
Угу.
Сидовець, у них там є комунальне підприємство, яке має на своєму балансі чотири тисячі гектарів землі. Це, значить, та земля, ті основні фонди, які вкладені громадою в це комунальне підприємство. Раптом ці землі стали нібито за межами села, хоча вони не є за межами села, просто там розташоване ка пе
Угу. А ви сказали, що вкладені громадою, це мова йде про яку громаду? Бо ви сказали, що там немає територіальної громади зареєстрованої.
села Лопухів. Села Лопухів. Ну, самої територіальної громади вона не утворена.
Угу.
Утворено сільську раду.
Угу.
В сільську раду входять там депутати і голова.
Угу. То оцими людьми було це здійснено?
Оцими людьми їм надано було право розпорядження основними фондами села.
Угу.
Вони утворили комунальне підприємство, це правильно, для того, щоб можна було управляти цим майном.
Угу. Угу. Угу.
Але
А жителі прості не мають до цього ніякого відношення, я так зрозуміла, так?
всі там жителі в основному займаються деревопереробкою.
Угу.
Там є і такі майстри, митці, я б навіть сказала. В основному, звичайно, мають лісопилки, лісопилки і пилорами.
Угу. Угу.
Але справа в тім, що незрозуміло, куди взагалі йде ліс, який вирубається і вирубається ну, просто жахливим способом. Тобто повністю знищується.
Угу.
Треба рубати тільки ті дерева, які за санітарним показником можна зрубати. Вони просто їх, ну, скажімо, голять, голять повністю самі гори.
Угу. А щодо законності цього вирубування, що ви можете сказати з юридичної точки зору? Це законно чи це незаконно? Чи...
Справа в тім, що я можу сказати попередній, попередню свою думку, що це абсолютно незаконно, тому що не зрозуміло, хто саме вирубає цей ліс.
Угу. Угу.
Але йдуть, йдуть, йдуть з кругляком великі вантажні машини.
Угу.
Розбили повністю дорогу між Лопухі, село Лопухів і там ще одне село Усть-Чорна.
Угу. Угу.
Там проїхати практично такою машиною, ну, легкою не можна. Там треба однозначно на великих колесах їхати.
Мгм.
От. А природу знищують. І звичайно, що мешканці проти, проти цього туристичного комплексу.
Тобто таке вирубування не є легітимним, тому що люди проти цього.
Абсолютно. От.
А пробували щось зробити, якось вплинути на це самі мешканці?
Це неможливо, тому що немає на місці ради пана, здається, Каганець, наскільки я пам'ятаю прізвище. А що стосується пана голови адміністрації, пана Дячука, так якби подивитися в його декларацію, там також все зрозуміло, там майна ну, дуже багато на його жінці, не на ньому, так сказати, ну, приховує. Але для чого стільки землі мати в місті Тячів, як у Дячука, взагалі не зрозуміло. Крім того, хочу сказати про те, що там побудована була ГЕС. Документів про те, що ця ГЕС була введена в експлуатацію, немає. Але через цю ГЕС рибохід постійно забитий, тому пропадає риба. Риба цінна, у них форель. Коли побудували цю ГЕС, то стала в селі пропадати електроенергія. А вчора з'ясувалося, що ця ГЕС частково забирає електроенергію з іншої ГЕС і її перепродує як свою. <clears throat> Причому тарифи, я не знаю, хто рахував так тарифи, що там, скажімо, дві гривні для населення і чотири гривні для бюджету. Тобто для бюджету вдвічі дорожче, з чого і кому продається ця електроенергія для бюджету, не зрозуміло.
Як ви вважаєте, що м, е, могло б, які вчинки, дії е, е, ко- окремої людини, якоїсь групи людей, спільноти могли б вплинути на ці події, на вирубування е, лісу цього? Це, можливо, якісь е, зібрання підписів, петиції, чи це потрібно мітинги збирати щодо цього?
Люди бояться мітингів, тому що ми приїжджаємо, скажімо, <clears throat> організуємо мітинг, ми виїжджаємо, вони залишаються. Тобто там йде тиск.
Мгм.
Причому ми вже їхали на Київ, і один з активістів зразу ж а, получив повідомлення про те, що до нього їде комісія з Києва. Ну, це дійсно смішно.
Мгм.
Але Геннадію Геннадію Геннадійовичу Москалю я також передаю привіт. Люди там говорять, що це все робить Москаль, забирає гроші. Геннадій Геннадійович, я, звичайно, не знаю, але якби про мене таке сказали, я, мабуть, звернула б на це увагу. А взагалі-то там це все на місцевому, звичайно, рівні. Аналіз показує, що править там Певна група, яку треба виявити, яка знаходиться в адміністрації Тячівській, в Тячівській райраді. Ну, райрада, я ж кажу, гроші з бюджету получають, а на роботу вони не ходять. Скільки я не, із Києва не дзвонила, що ми будемо їхати, нам треба інформація, що там відбувається. А, тільки відділ кадрів працює і відділ чи управління роботи з населенням, тобто по зверненню громадян, і загальний відділ, все.
Пане Сергію, ви як голова Всеукраїнської професійної спілки ветеранів АТО і волонтерів, взагалі всі організ... громадські організації покликані захищати права членів цих організацій, і ви як голова організації, ви повинні вміти організовувати людей, у вас повинні бути якісь лідерські здібності.
Ось. <laughs> Ось.
Ну, <laughs> які...
Начальник юридичного забезпечення.
Ну, а ем, які б ви могли б дії вчинити, щоб зупинити?
Знаєте, я, я зрозумів.
Чи ви могли б брати участь у мітингах щодо цього?
Я скажу одне. Ветеранські організації дуже прискіпливо відносяться до своїх пільг.
Угу.
І от коли трошки е, зрозумієш, що ж коїться навколо, то починаєш думати, а за що ми виходили на Майдан? За що ми воювали і зараз стоять хлопці там, воюють. За свої пільги? Ні, не за свої. Ми воювали за те, щоби чиновнича корочка не була вище за простий паспорт громадянина України.
Угу.
Проста людина повинна себе почувати нормально в цій країні, в нашій країні, в моїй батьківщині. Я цього не бачу. І це буквально один, другий, третій. В Києві це коїться, а що на місцях? От е, взагалі подалі від Києва, десь в глибинці. Це ж жах. І от ветерани повинні сконцентруватись на тому, що їм робити. От кожен такий е, випадок біля себе не повинен бути забутим. Брати цього чиновника, приводити до суду. Якщо суд не вирішує, до прокуратури. Якщо прокуратура не вирішує, то того суддю і того прокурора теж е, брати в суд вищій інстанції, вищій. Не може бути, що ми не наведемо порядок. Наведемо. Ну, примірно так.
А в, Ви або члени вашої організації відпочиваєте у тому селі, їздите до нього? Чи, можливо, там проживали деякий час?
Е, ні, це, е, це Олена Іванівна. <laughs> От,
Угу.
Я теж там перший раз була.
вона, е, вона перший раз, але вона е, виступала від проф- профспілки ветеранів.
Угу.
Е, я скажу те, що я побачив ось буквально нещодавно. Ми в суботу так були на е, суді, е, судили просто людину, нормального чоловіка, який захищає свою громаду в Києві.
В суді.
Угу.
В Київській області.
Так от, е, в Київській області, це Києво-Святошинський район, Києво-Святошинський суд, так.
Да.
От, і ви знаєте, жах. Е, прокурор бачить те, що читає вперше. На суді читає вперше.
Угу.
Я її питаю, дівчинка молоденька, що ж ви читаєте? Ви розумієте, що п'ять років, кримінальний кодекс п'ять років за те, що людина вже три роки тому заплатила штраф за те, що хтось там превисив якісь там повноваження по оплаті його людям зарплат.
Угу.
Що ж ви робите? А я, каже, перший раз читаю. То ви не знаєте цього. Ні, мені дали. Те ж саме слідчий. Я кажу, що ж ви дали? Я кажу, вчора взяв справу. Я не знаю.
Угу.
Стоп, а хто ж у вас це вів? А у нас група.
Угу.
Група. Скільки людей в групі? Два. А скільки справ? сто п'ятдесят. Вам не соромно займатися оцим? Випустили людину із-под, із-під е, арешту, зняли кайданки, все. Але якщо це в Києві робиться, що ж там? Я оце от задаю собі питання.
Угу.
Тому для всіх ветеранів, хто мене чує, ну і для своїх, хто входить в нашу організацію. Хлопці, давайте займатися справами.
Угу.
Не без того. Будемо захищати і свої інтереси, тому що ті, хто там воює, вони воюють за батьківщину. І вони повинні отримати все, що е, положено по закону. Але те, що коїться з громадянами нашої країни, оцей жах треба закінчувати. Інакше нема нічого.
Угу. Я хочу з вами порадитися іще щодо одного питання. Ми, як і на цій телепрограмі побачили, як і ви нам сказали, що те, що люди стояли на Майдані дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років за свою гідність, за те, щоб змінити якусь е, суспільно-політичну ситуацію в Україні, щоб нарешті влада була у наших руках, цього Майдан не досяг і зараз, як ми бачимо.
Не досяг.
І е, зараз стоїть у нас на конференції одне питання щодо впровадження ось новітніх блокчейн-технологій у наше суспільство. Блокчейн-технології цікаві тим, що вони дозволяють одну базу даних, яка є, тиражувати на усі комп'ютери цих користувачів. Якщо буде користувачів п'ятдесят, то вона буде знаходитися у п'ятдесят користувачів. Якщо користувачів буде мільйон, то вона буде знаходитися зразу одна й та сама на мільйоні користувачів.
Цікаво.
І якщо хтось захоче там шахраювати або підробити якісь дані, то це треба буде взламувати е, базу даних у цього одного мільйона користувачів. І це буде взагалі зведено шахрайство до нуля. І на цьому блокчейні могли б вестися якісь, наприклад, могли б перенести документацію з державних структур, могли б проводити голосування щодо, наприклад, діяльності якихось посадових осіб, і щоб це голосування впливало на них.
Цікаво.
Скажіть, от я хочу вас запитати взагалі про доцільність введення таких блокчейн-технологій у наше суспільство, щоб ним користувався кожен українець, і кожен українець, користуючись такими технологіями, міг впливати би на наше суспільно-політичне становище, на діяльність деяких депутатів, і взагалі таким чином, я думаю, зменшиться прояви корупції у нашому суспільстві. Як ви вважаєте, чи доцільно це зараз?
Е, да, це доцільно для того, щоб отримувати інформацію. Е, Це один з чинників і механізмів для того, щоб можна було виявити, де саме знаходиться корупція. Але однією інформацією не можна перемогти. Конкретний приклад можу навести. Ми декілька років ледь-ледь відбили інститут електромеханічних приладів у фонду державного майна, який практично зруйнував дуже багато підприємств, особливо інститутів науково-дослідних. А вони це все попродавали невідомо кому, і після цього інститути, їхні основні фонди і землі позникали. Але от на сьогоднішній день Київський фонд державного майна раптом починає, ну не змогли повністю е, зруйнувати інститут, тому що інститут під впливом громадськості був переданий на Укроборонпром. І фонд державного майна до нього ніякого відношення не має. Тим не менше, вони вже сьогодні намагаються продати бомбосховище в цьому бомбосховище в цьому інституті.
Значить, там буде хтось той, це ж інститут закритого типу. Як можна бомбосховище в цьому інституті закритого типу, де має бути забезпечена безпека інформації, тому що це військовий, військового напрямку інститут, як можна це продавати? Тим не менше, фонд державного майна намагається це все продати. Так що я вважаю, що має бути інспекція саме по органах виконавчої влади, таких як фонд державного майна, як інші подібні організації. Ті біржі, на яких продаються, продається майно інститутів. Обов'язково необхідно інспектування діяльності тих комітетів, які мали б забезпечити захист нашої, на нашої батьківщини. Тому що якщо ми не будемо займатися наукою в таких інститутах військових, як раніше займалися, то ми будемо голі, повністю голі. Тому, мабуть, те, що інформація має бути, це обов'язково. Але має бути покарання. У нас на сьогоднішній, на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що повна безкарність, от дивіться, інформація у мене є. Я тільки що звернулася до Тячівської райради. Ви думаєте, вони хвилюються? Ні, тому що вони впевнені, що ніхто їх не покарає, що обов'язково за кожним з них стоїть, вибачте на слові, якась спина.
Угу.
От. Тобто вони не свої інтереси представляють, а чиїсь інтереси представляють, і за це получають певний гонорар.
Угу.
А представляється це нібито від них.
Як ви ставитеся до, наприклад, введення голосування на блокчейні щодо діяльності якихось, ну, депутатів місцевого самоуправління, державних депутатів? Якщо таке голосування буде широко розповсюдженим по нашій країні, то воно буде апріорі буде мати, хоч якщо не на, держ... не на законодавчому рівні, то хоча б якийсь моральний вплив на депутата. Якщо депутат буде бачити, і всі люди будуть бачити, що у нього рейтинги там, скажімо, вже нижче плінтуса, то, плінтуса, то він вже буде е, повинен вжити якихось дій щодо цього, або вже дії повинно буде вжити саме суспільство щодо цього.
Значить, моя думка така, що має бути громадський суд.
Угу.
Тобто це має бути суд, який утворений, був би утворений громадськими організаціями.
Угу.
Тому що, який мав би право подавати в прокуратуру свої висновки і вимоги.
Угу.
Тому що, що стосується тих депутатів, про яких я говорю, тому що не всі такі, є дуже чесні, порядні люди, які справді багато що роблять для України. А є такі, що вони приходять тимчасово і Мають можливість набратися на все своє життя, на життя своїх дітей і онуків. Тобто, якби вони, вибачте на слові, ну я скажу вже, крали маленькими порціями, то можна було б залатати. А вони крадуть в дуже великих масштабах для того, щоб можна було забезпечити своє життя і життя своїх дітей і онуків. Тому якщо навіть ми їх знімемо сьогодні, вони нічого не втратять.
Викрадуть.
Вони будуть екс-депутатами, вони будуть мати величезну кількість майна, грошових коштів на, на банківських рахунках, як правило, закордонних, в офшорних зонах, і ми нічого не зможемо, не зможемо зробити. Інформація має бути, дійсно необхідно про це говорити, але має бути над ними суд, і суд має бути громадський. Я вже колись на попередній, попередній раз говорила про те, що у нас суди не утворені згідно Конституції, у нас суди утворені як підприємницькі е, одиниці. Мало того, в концепції по судах написано, що в цивільному провадженні держава здійснює послуги своєму громадянину, тому громадянин має заплатити судовий збір. Це не я сказала, це написано в концепції. Тобто виходить, що у нас суди – це комерційні структури, які підкоряються якраз тим, про кого ми говоримо. Таким чином, якщо їм треба когось засудити, активіста, скажімо, от я говорю про Пархонюка, безпосередньо Володимира Григоровича, так, будь ласка, дуже швидко, я прямо говорю, тому що це говорять люди, да, хто цим займається, це якраз займаються ті, про кого ми говоримо.
Ну, давайте, пані Олено, про суди ми поговоримо ще в наступній з вами телепрограмі, і ми детально розглянемо цю тему.
Да, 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 звичайно.
Пане Сергію, що ви думаєте про впровадження таких блокчейн-технологій?
М, Безперечно, це дуже цікаво, тому що інформація е, про е, ті шкідливі е, моменти, які е, є у нас по всій країні, вони повинні бути, щоб, щоб, щоб про них знали люди. Е, ну, єдине, що е, такий сайт, чи е, що це має бути?
Це програмне забезпечення, яке є у кожного.
Е, програмне забезпечення, воно повинно бути захищеним, тому що у нас Ф С Б в Україні діє як у себе вдома.
Так.
І практично, поки е, був Янукович і же подібні, е, вони насадили всі директори, всі, практично всі директори е, у Верховній Раді, всі міністри. Ну, зараз зробили оту верхівку айсбергу, але ж айсберг залишився під водою.
І оці шкідники, вони будуть шкодити. Завжди. І тому е, треба зробити так, щоб ця інформація не просто попадала, а якщо ця інформація є, якщо на цю інформацію відповіли там десять тисяч, сто тисяч людей, то ця інформація не повинна просто так там буде, бути. Її повинна С Б У перевіряти, її повинні перевіряти е, прокуратура, е, Міністерство м, внутрішніх справ. Тобто все це не просто так повинно проходити. А задля чого? Для того, щоб оцю нечисть, я їх інше не можу назвати, яка е, працює чим гірше, тим краще. От у них такий е, принцип, такий, такий закон для них. Тому що чим гірше на Україні, тим краще, краще для агресора. Так от, щоб цю нечисть виловлювати і відривати голову. Правильно, по закону. По закону все нормально. Ну, якщо там не буде закону, то зробимо так, щоб все одно було по закону.
Добре, на цій ноті ми завершимо нашу телепрограму і до наступних зустрічей.